Так, усім привіт. Як я говорив, у нас сьогодні завершився, фактично вже пройшло сорок вісім годин із моменту випуску відео огляду книги «Мета. Процес безперервного вдосконалення». Відповідно, зібрав усі коментарі, які відповідають критеріям для того, щоб брати участь у даному розіграші. Сформував із них список і зараз будемо визначати переможця. Попередньо я перевірив, чи немає дублікатів, їх немає. Сьогодні не так багато коментарів, як зазвичай, лише сімдесят дев'ять е, оригінальних коментарів, унікальних точніше. Копіюю я увесь цей список. Даний список я, як завжди, формував по тому, як і хто коли написав повідомлення. Тобто спершу перший користувач, це він найшвидше написав коментар і так далі. Тому, відповідно, з цього потрібно зробити ще нам рандомний список. Вставляю весь список сюди. У нас загалом у списку скільки? сімдесят дев'ять, здається, так, сімдесят дев'ять осіб. Формуємо ми рандомний список, тобто кожен нікнейм зараз буде мати випадковий номер. І, власне, з цих номерів ми будемо і шукати нашого переможця. Загалом у нас сімдесят дев'ять осіб, тому зараз виберемо випадкове число, яке буде показувати нам переможця. Так, але чомусь не бачу я, де сформувати випадковий номер. Раніше це тут було. А, ось. Чомусь воно змістилося в іншу сторону. Від одного по сімдесят дев'ять, так? сімдесят дев'ять. З першої по сімдесят дев'ять, так. І шукаємо переможця. Переможне число шістдесят. Давайте ми знайдемо нікнейм із номером шістдесят. Так, ця шістдесятка. Ось ця. О, Максим Пшенніков. Вибач, якщо я помилився із прізвищем чи ім'ям, але наче добре прочитав. Попередньо я загрузив сторінку з відео. Зараз ми напишемо переможцю наш коментар вітальний. Так, Максим є в нас відповісти. Копіюємо повідомлення.
Про перемогу. Надсилаємо. Нагадую, що очікую від власне даного переможця отримати інформацію щодо даних для відправки протягом трьох днів. Е, можна у відповідь на мій коментар написати просто свою пошту, е, для того, щоб я скомунікував і отримав необхідні для, дані для відправки даної книги. Книга у мене мій екземпляр, вона вже трішки така покористована, але наш формат надав новий екземпляр даної книги, тому, власне, до переможця буде відправлена нова книга, яка ще не була ні в кого в руках, вона не була прочитана, з нею все гаразд, новий екземпляр книги. Тому очікую дані протягом трьох днів і як тільки їх отримую, то протягом цього дня, коли отримую, або ж на наступний робочий день відправлю дану книгу переможцю. Дякую всім за участь. Переглядайте наступні відео, тому що в наступних відеооглядах книг так само планую розіграш тих книг, які і буду оглядати. Всім гарного вечора, будьте здорові!